Привіт. Можна я торкнуся твоєї сердельки?
Що?
Собачки. Гаррі, якого біса?
Ухвала суду про арешт майна.
Ти що, забереш машину?
Ти перестала мені відповідати.
Так от у чому справа. Учора вночі мені так не вистачало сексу із тобою.
Насправді? Buongiorno.
Це мій двоюрідний брат. Гаррі, клянуся богом, він мій двоюрідний брат. Він мій троюрідний брат.
З тобою явно щось не так.
Я водій Uber, і у мене немає машини, і я скоро втрачу свій дім. Думаєш, це мій вибір?
Глянь-ка.
Потрібна машина, влаштуйте побачення із нашим сином і витягніть його перед коледжем із його внутрішнього світу в обмін Бьюік Регал. Побачення у лапках. Це жарт, так?
Ні. Ти бачила цих вертолітних батьків? Здивований, що вони самі його досі не трахнули.
Ми просто хвилюємось за нашого сина.
Він поступає у Прінстон восени.
Так, я в курсі.
Ми перепробували усе, аби витягнути його із шкарлупи.
Він не виходить зі своєї кімнати, не розмовляє з дівчатами в...
Ви написали зустрічатися із ним в сенсі зустрічатися із ним або зустрічатися із ним.
Так.
Зустрічатись з ним. Прям жорстко.
Так, я зустрічатимуся із ним наповну. Він волонтер у притулку для тварин. Привіт. Можна я торкнуся твоєї сердельки?
Що?
Собачки. Давай я відвезу тебе додому.
Ем, це не шлях до мого дому.
Вирішила зрізати. Ти мій заручник. Що там у тебе? Щось для мене? За що?
Ти намагалась викрасти мене!
Тобі дев'ятнадцять. Подорослішай. Цей хлопець не для побачень.
Що будете пити?
Буде Лонг-Айленд.
Це найгірше айс ті в моєму житті.
Okay, one thing about me, I'm the baddest alive.
Я не знаю, що робити.
Танцювальна вечірка.
Мати точно не хотіла, щоб я втратила наш будинок.
Він, напевно, просто нервує. Спробуй його розслабити.
Можемо викупатися голяка.
Як же акули?
Їх тут немає.
А медузи?
Зараз не сезон.
Тут нема рятівників!
Ану швидко заліз у воду, чорт забирай.
Я просто трохи романтик.
Він, до речі, дуже милий. Найкраще, що є у дорослішанні, це коли тобі наплювати на думку інших.
Все, я дорослий і сам можу приймати рішення.
Достатньо.
Насолодись цим! Насолодись! Так, збирайтесь звідси, вам тут не місце.
Не торкайся мене.
Ану, відійди від неї!
Заспокойся.
А! От чортівня охреніти!
Пішли звідси.
Меді, тобі не втекти від копів!
Я не можу втратити права.